Я сьогодні від тої гілки, що одірвалася, коли вітер був, зібрала абрикоси, вони такі прозелень. Ну, ось які не прозелень, то я откладаю, це компот зварю. І шпажка для суші. Я отак кісточки прибираю і не мию, так як там рекомендовано було у відео. Зараз всі. Якщо мені треба 2,5 кілограми. Це ж я вже одні цукати зробила з абрикос. Але у мене там були абрикоси трішки м'які. От мені так здалося, що треба брати отакі тверденькі. Тому я оце, вони тут у мене 3 години постояли, дивлюся вже, а я ж рвала з дерева. От, бачите? І оце ж той сироп, що я робила цукати чи курагу, ну, а то комусь не подобається, як скажу, що це курага. От. І оце в той сироп я й буду погружати їх. А чому? Добру пропадать, як в мене є абрикоси. І зараз я всі, ну це так, бачите. А тоді в мене прям я оце як береш м'яку, а вона, ну ось, бачите, отак робиться. І кісточку не можеш. А в мене ті трішки були твердіші, правда, чим оце. Але все одно багато порозлазилось. І оце я буду таким займатися, а потім побачимо, що з цього вийде, бо це ж уже я другий раз буду туди загружати. Ну, я, може, добавлю кофейну ложечку лимонної кислоти, щоб колір був кращий. От. Бо вже не знаєш, варення зварила, сказала Люся, що агар-агар є в АТБ. Ну, ми щось не бачили, як ми були, чи я не звернула уваги, бо ми вже в Аврорі його купили. Треба Віки сказати, вони завтра будуть їхати. Бо ще абрикоси є, я б ще літрів 2 зробила Такого ох, на варення. Ну, це бачите, я майже вже всі і закінчила. Це тільки кісточки розлітаються. Опа. Готово. Угу. <laughs> Цікавий пристрій. Ну, наш народ придумкуватий. Я б ніколи не подумала, що це цією паличкою можна кісточку прибрати з абрикоси. Бачите? Так трішки з вами поговорила і закінчила. Так, це м'яка дуже. А потім з тих м'яких і це м'яка. Зварю компот. Я думаю, у мене тут, мабуть, буде більше, ніж 2,5 кілограми. Ну, побачу. Скільки буде, я лишу трішки. Хоча в мене ж там є ще й зовсім м'які, я збирала. Так, тут лишилось всього. Ага, це м'яка. Так, це маленьке, це в компот. Ну, ось бачите. Все. Справились. Скільки я не важила, і всі за содою і водою промию. Але спочатку я столову ложку соди харчової. Ну і так як в мене там більше, ніж 2,5 кілограми, то я 1,5 ложечки. І звичайну холодну воду відкриваю, щоб вони всі тут погрузилися. Ось так. І лишаю так на 2 години. Ну, там рекомендують 1-2 години. Ну, от і перші, то я навіть 2,5. Не було в мене часу. І оце я так лишаю. Тепер все. Пройшло 2 години і в нас виключили світло. <laughs> Тому я взяла ось таку лампу, ну, бо мені вже треба. І зараз під проточною водою отак кожну абрикосинку я вимиваю і потім поставлю на ваги.
Щоб у мене було 2,5 кілограми. Вибираю саме такі, щоб не розлізлися, бо, ну, не подобається, як вони половинками. От. Той сироп, що я готувала для першої партії, я поставила на вогонь, і зараз він нагрівається, закипить і прокипить 5 хвилин, і я опущу оці абрикоси. Потім, як останню вже покладу, от з того моменту треба 5 хвилин відрахувати, ну так по інтернету, так по рецепту. Не чекаючи, поки там закипить, чи буде кипіть. От 5 хвилин, все. І виключаю. Виключаю на 6-8 годин, краще на ніч. Ну, в мене вийшло один раз на ніч я так робила, і два рази перерву 8 годин. Ну і оце ж тепер що? Так, далі розповідаю. Замешкалася, це м'ягкувата. Потім виймаю ложечкою і знову кип'ячу той сироп і опускаю абрикоси. І так зробити треба 3 рази. Потім третій раз, там не було сказано, але я дотрималася 8 годин. Потім вийняла в друшлак, сироп стік, і я виклала все в електросушарку. Ну, а ось бачите, яка проблема. Там воно 2 години посушилося і виключили світло. Ну, я думаю, йому нічого там не буде, не станеться. І потім я покажу, як воно буде, як висушиться. Мені дуже сподобалося, ну, але я не можу показати, як воно вже висушилось, тому що воно сушиться. Ну, абрикоски ціленькі. Одна там на половинки розлізлася, а зараз у мене вони Трішки ще не дозрілі, то я думаю, вони краще будуть зберігати форму свою. І ось так я абрикоски врятувала, тому що ті, що падають зверху, їх не дістати. Вони перестиглі вже. І коли вони падають, вони вже джвакалка. Вже я нічого з них не можу зробити, навіть помити не можу. Тому я оце так навіть буду отут зривати, де дістану. Так, мабуть, хватить вже. Буду зривати, де дістану. І вже або оце робити цукати, або хай дозрівають та робити сок чи щось небудь. Ну, не дам їм пропасти. Там я і так уже багато, мабуть, відра два викинула. Так, це теж перестигла. Ну, ось я майже закінчила вже. Зараз ставлю на ваги. Ну, будемо без світла. Дивіться, оце вже в мене кипить 5 хвилин. І зараз я опускаю всі абрикоски. І потім отакою лопаточкою іще 5 хвилин перевертаю їх акуратно. От. Ну, на жаль, світло у нас забрали так. Тут у мене на 50 грам більше. Оцих, що я склала. Так, жахаюся, там абрикоски летять. <laughs> Я так думаю, що це в мене там Фенді на вулиці просто гуляє. От. Ну, звичайно, абрикосок буде більше. Це в мене і так широка миска, сама широка, яка в домі в мене була. Це ще за часів радянських, в мене їх дві. Обидві мої. Чомусь діти такі миски ігнорували. От. А купувала одну дочечки, а одну собі. Саша ще був вже ж невеликий, хай, думаю, буде. Ну, а доця не захотіла. Так, ну все. До останньої поклала. Так, 5 хвилин. Засікаю час. І оце, щоб вони... Отак, воно потихеньку тут кипить. І потихеньку отак перевертаю. Ну, вибачте, що світла ж немає, як воно там видно. Ну, сам процес, я думаю, понятно. Ну, це хороші абрикоски, тверденькі, то їм нічого тут не буде. Отак буду перевертати 5 хвилин і виключаю, і це до завтрашнього ранку. Отак. Ну і потім 2 рази завтра і в сушарку.
Якщо ще будуть, значить іще треба Віки говорити, щоб мені, хай купе мені цукру. Я думаю, вони теж курагу будуть їсти. Ну так. З'явилося світло. Це зараз, може, й виключать, не знаю. Ну і це я показую, оце після першої п'ятихвилинної проварки. Ось таке воно. Всі абрикоски ціленькі, не розлізлись. Ну і завтра я кожну знову витягну лопаткою, закип'ячу оцей сироп і знову опущу на 5 хвилин. Так робитиму 3 рази. Пройшло у мене 6 годин, і зараз я отак акуратненько, дивіться, як це робиться, вибираю кожну абрикоску. От. І це зараз закип'ячу сироп, це буде третій раз. Потім я лишаю іще на 5-6 годин, можна на 8. Ну, вичахне воно швидше, а ось поки напитається оце все. От, потім я стіжу, ну, виберу третій раз на друшлаг, дуршлаг, правильно казати. І сироп стече, і потім вже можна в сушарку, або на вулиці можна сушити, можна в духовці. Значить, там рекомендують в духовці десь 12 годин при температурі 65 градусів. На вулиці це буде на сонечку сохнуть, сушиться, правильно сказати, 2-3 дні. Ну, залежить від сонця все. От. В сушарці 12 годин. Ну, я перевірю ось як. Вибрала я всі абрикоски, тепер запалюю камфорку. І дивіться, закипить, і від того моменту 5 хвилин. І викладаємо туди абрикоси. Як останню абрикосу виклали, може пересипати, у кого як виходить. І від того відрахувати 5 хвилин. Навіть якщо воно не кипіло, Угу. Включила, називається. Щось з газом робиться. Такий червоний-червоний йде. Все, вроді нормальний. От. Навіть якщо воно не закипіло, 5 хвилин і все, і виключаємо. Ну, так рекомендують. Ну, це ж після двох таких процедур от такі абрикоси виходять. Ну, а тепер чекаю 5 хвилин і туди опускаю. Так, у мене сироп уже закипає. Це у мене повторний сироп. Тобто я вже в ньому робила цукати і лишився той сироп, я тільки додала туди лимонну кислоту, це я нагадую. Кофейну ложечку додала і все. Зараз засікаю час, 5 хвилин, поки воно це закипить, і викладу. Ну, я не пересипаю, я просто викладаю, тому що я взяла абрикоси навіть прозелені, деякі все рівно трішки розвалюються. Ну, а так в основному добрі всі. От бачите, як уже кипить. І коли я останню абрикосину погружу, я засікаю час 5 хвилин і виключаю. Це буде останній, третій раз. І потім десь, ну, я не знаю, скільки це буде, десь годин 6 я йому дам постояти, і потім тільки в дуршлаг виложу. Ну, оце так. Чому по 5 хвилин, я не знаю. То такі рекомендації, такий рецепт був. Оце я його дотримуюсь. Єдине, що я не зробила новий сироп, а в тому повторно зробила, в тому, що вже робила. Те, що я робила перше, навіть абрикоси були такі вже достиглі, і то вийшло дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Ну, все. Так, що тут у мене по часу? Можна вже... Так, ще хвилинка. І все. І оце я так рятую свої абрикоски, які, ну, якби вони, ну так, не знаю, може ці то можна достати, я їх зірвала, а ті, що падають, то я вже знову засипала ось, зараз покажу. Бачите? Ну, це тут 2,5 кілограми абрикос, і я засипала 500 грам цукру. У мене просто більше немає вдома. А коли там Віка привезе, я його проварюватиму, може і агар-агар привезе. Так, все, я викладаю. От, викладаю отак, дивіться, акуратненько. Можна потім перевертати їх. От, головне, 5 хвилин відрахувати потім. Це я так поняла. От бачите, ось о, і розлізлася. А були ж, я ж при вас їх кісточки вилупувала. Отак. І тут іще ж теж сироп, я його виливаю теж. Ну, це коли стіжую. Теж одна. Ну, там рекомендували, якщо навіть так абрикоска розлізеться, половинка, ну, вона не буде естетична, але вона буде все рівно смачна. Тому я їх теж тут залишаю. Спочатку хотіла видалити, а потім лишила. Так, ну оце вже можна отак і висипати. І тепер розподіляю. Все, і відраховую 5 хвилин. Пройде 5 хвилин, я виключаю і хай настаюється. Ну, це такі цукати. Може, хтось і знає, а я ось прожила 71 рік і не знала, що так можна зробити. А зараз вставлю в відео, це мої перші абрикоси цукати. Ось дивіться, їм ще 3,5 години тут сушитись. Ось які вони. Ну, ще м'якенькі, трішки треба тугіше, щоб вони були. Ось. Це ті, що я говорила, трішки я перестиглі. Ну, вони не зовсім перестиглі, а були м'якенькі. Ну, ось такі вони. Ну, це з верхній. У мене вийшло з 2,5 кг, оце я в два шари. Тут зовсім гарні, ось о, нижні так взагалі. Бачите, які гарні. От. Я думаю, передає мені камера. Ось такі. Настояща курага. Справжня, отак говорять. Бачите? Ну, ще треба. Якщо світло не виключать, то досушиться. Закриваю. І можна ще одну партію. А більше вже там не зможу, тому що вони достигають швидко.